У мене є рідний брат. Рідний брат. І мій брат мав проблеми з алкоголем. І він каже: ну що я зроблю? То певно так, тато так пив, дід пив. Я кажу, ну а от я не п'ю, Василь. Я кажу, Василь, та є вирішення, а яке? Та є Христос. Та ти хрещений, то ти, у тебе жодні всі були прокляття, які там над тобою були, там було все анульовано. Ти зараз допустив своїм власним життям, що воно прийшло. І ти зараз шукаєш себе, знаєш, виправдання, що це, що ти зробиш? Ну, всі пили, та я там мушу пити. Давай, кажу, відречися. Ви знаєте, що відбулося? Він приїхав до мене, це був березень місяць, і я так вже в церкві не опалював, ми так в захресті сіли, я кажу, давай, Василь, каже, зі мною, в ім'я Ісуса Христа, я, Василь, відрікаюся від духа алкоголю. І він, як тільки це каже, я відрікаюся від духа алкоголю, він не може сказати до кінця. І я моментально чую, як ціла кімната захрестя наповнюється таким смородом, знаєте, як брашка. От так, як ніби ти в гуральні. Моментально. Він потіє, з нього просто поти сходять. І я кажу, Василь, він це промовив, кажу, промовляй далі. Василь, промовляй. І він за третій раз сказав, нарешті повноцінно відрікаюся. Я кажу, тепер каже зі мною, я обіцяю служити Христу і вірити в нього. І він це промовляє, ще раз Василь повторяє, ще раз Василь повторяє. І я бачу, йому стає легше, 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 легше. Я кажу, Василь, ти знаєш, що то було? Він каже, я не знаю. Я кажу, ти допустив це. Ти це допустив.